Шановні вболівальники, у нас Ахмедов. Самір ставить корпус, боротьба, Селюк. <clears throat> Возний. Іванов пробиває з дальньої дистанції. Ну, удар відверто не вдається восьмого номера. Ну і Мед поки що на своїй половині поля намагається вийти. З-під пресингу високо зустрічає Кристал. Савійсько. Можна грати. Момент. Селюк пробиває. І заробляє кутовий зараз. Довга діагональ праворуч. Тут Зубленко. Тихолоз перший на виході. Розігрує Савійсько. Савійсько праворуч на партнера. Там підключення правим флангом. Захарченко, Возний. Стіночка обіграна. Захарченко, момент. Захарченко прокидає. Хоботнів вибиває в цьому епізоді. Підбирання знову за Захарченко. Момент Сапоненко! один нуль. Юрій Сапоненко зараз забиває. І м'яч сітці. Чудово розігрує Савійсько. Савійсько праворуч на партнера. Там підключення правим флангом. Захарченко, Возний. Стіночка обіграна. Захарченко, момент. Захарченко прокидає. Хоботнів. За боковою. Кристал кидає. Скидка. Момент. Удар вище воріт. Селюк. Селюк. Передача. Момент Ігнатенка. Ігнатенко. Ну ось момент. Ось те, чого не було в попередній хвилині. Удар Селюка повз ворота. Зубленко. Передача вперед. Харченко приймає, пробиває. Возний. два нуль. Чи не було там офсайду? Ось цікаво. Ну, а Возний забиває другий гол і після того, як Зубленко. Передача вперед. Харченко приймає.
Перехоплення Кристала. Ігнатенко праворуч. Сована проходить ця передача, простріл. Подача. І на цьому тайм перший у нас. Хос віддає вперед. Старушкевич надійно кидає миттєво вперед. Момент. Ігнатенко низом. Тиховоз на місці. Надійно зараз Євген забирає в руки. Сапоненко надійно в відборі. <clears throat> Олексюк на газоні. Це фол і жовту картку отримує гравець Кристала. Не дає себе обіграти Мороз. Грає на Цована. Цован на Селюка. Селюк не вдається пройти Скуратова. Євген Тиховоз на місці. Невдало зараз кидає Гудаков. Момент. Момент Сован! Ох ти мій, який момент зараз не забиває команда Кристал. Там забиває Кристал. Ось момент Івана Селюка. Ще один момент. Євген Тиховоз зараз уже рятує. Ну ось знову на Возного. Передача на Шемендюка. Момент. Шемендюк прокидає Старушкевича. І положення поза грою зараз приймає. Прокидає суперника. Йде далі. Возний, Савійського момент. Савійська на Захарченка. Той пробиває. Старушкевич рятує команду Кристал. Сон Селюк. Селюк пробиває. Рятує Тиховоз в цьому епізоді. Ну ось момент, де Євген Тиховоз виручив. Вперед. Сони на Селюка. Селюк на хід партнеру. Момент Ігнатенко. Удар два один. Ну ось момент, де Кристал таки забиває. І зараз Микита Ігнатенко реалізовує свій момент. Вперед. Сони на Селюка. Селюк на хід партнеру.
Тиховоз небезпечно! Удар вище воріт. Цован. Ще ліворуч. Удар Ігнатенко! Не забиває в цьому епізоді Микита. Підбирання Хоботнєв. Довга передача вперед. І зараз невдало подача від Хоботнєва. Шамедюк пробиває, Старушкевич на місці. І на цьому все. Поєдинок завершується. Команда МЕТ виграє два один поєдинку проти Кристала. Всім мирної ночі, гарного вечора. До зустрічі завтра в продовженні ігрового туру о десятій ранку.